Так, усім доброго дня, ми трошки повисипалися. Коротше, 12 година, ми тільки приїхали. Коротше, сьогодні неділя. Що можу сказати? Коротше, закінчили ми саме більше поле наше. Ще навіть там, коротше, бабахнули придаток 3-4 гектара. Вечором всі втомилися. Коротше, мені треба колечко поміняти, якраз виїжджав з поля, підняв, і в мене в хитузіку піснув він ззаді теж. Ну, коротше, хто знає, там на насосі, коротше, стоїть цей. Аж сюди піснув, бачите. На насосі стоїть поворотний такий механізм ось до на ці трубки. Коротше, піснуло там резинове колечко треба поміняти, там їх два. Бо ми думали з-під цієї гайка, як піджали, воно все одно, типу, толку не помінялося. Ще трошки він грязний, зараз ми забираємо трактора, відцеплюємо культиватора по причині. Можна було б ще сіяти сьогодні, насіння готове. Але просто в нас банально немає солярки. Немає банально соляри. Так, лапу вчора ще бабахнув, не лапу, а типа цей лопла в мене на повороті. Була, бугорок був і лопла, виходить, цей стрімяночка. Нічого, зараз підваримо, зробимо, то все. Лапа ціла, головне, то все. То ерунда. Що там, Дім, по маслу? Нема?
На диво є.
Скільки?
Чуть-чуть не хватає до нижнього.
Так, взяв. Взяв десь 2 літра масла. Ну, не взяв, а викинув через оці патьоки, бля, оці патьоки. Через оці патьоки і тудою. Вон, бачите, як все в маслі, коротше, трава накапало. Взяв, ні, взяв вдома, будемо доливати. Взяв 2 літра. Нижній уровень мені додому хватить дві. Взяв 2 літра, коротше, десь за 20 гектарів. Ну, 18. На 20-18 гектарів. І потім під вечір він в мене ожив. Я ще грішу на соляру, бо ми там брали в одного чоловіка соляру, і Сергію вона не понравилась, він дуже коптів. А тут ми привезли опять з нефтебази соляру, виклянчив там. Ну, вже сказали, більше не дадуть без грошей. І він, коротше, ожив. А насчет релі, коротше. А, Сергій міняє топливного фільтра теж. Ну, зараз ми подивимося на нього. Тяжелый топливний фільтр? Сергій?
Ну так, нормально.
Коротше, соляра була, вопрос в солярі, бо йому теж цю солярку ми заливали. Насчет релі, коротше, тільки що зранку прийшов. Вчора в обід ми щось там перенастраювали ще. Вилів, да, робили, ну, висів робили. І Сергій положив ось до ключа. Сьогодні приїхали, він всіяв 18 гектарів, і ще 3 гектара там, і ключ ось долежить, бачите, слід від нього. Оббили з нього пилюку, бо я так пилюкою припав, посміялись друг друга. Ну, коротше, втомлені, вже забуваємо про ключі. Так що такі справи. Все. Що у нас там? Їдемо зараз на хазяйство, відцепимо. Зараз тут сівалку і культиватора лишаємо.
Більш всього зараз перенастроїмося, будемо грузити пшеницю потихеньку. Робимо сьогодні вихідний, бо як вихідний? Щось робимо, але не будемо сильно напрягатися. Всім пока. Не забувайте підписуватись, ставити лайки.